Вітаю у промову! Сьогодні запрошую вас у подорож до сонячної Грузії. Щоправда, не зовсім реальну подорож, а мовну. Точніше, поговоримо про звичні для нас слова, запозичені з грузинської мови. Кінза – це рослина, яку використовують як приправу, коріандр. Козинаки – ласощі, виготовлені з горіхів, соняшникового насіння, родзинок, кураги й кунжуту. Сацебелі – це соус, виготовлений на основі горіхів, фруктів, томатів і паприки. Сациві – м'ясна страва з гострим горіховим соусом. Сулугуні – різновид розсільного сиру. Тамада – розпорядник бенкету. Харчо – юшка з яловичини. Хачапурі – пиріг із начинкою з сиру. Хінкалі – страва з тіста та м'ясного фаршу. Хмелі сунелі – суміш з подрібнених висушених прянощів. Говоріть українською правильно, а з грузинськими слівцями ще й смачно.